Друзі, привіт! Київська школа клінінгу, Євген Сухарєв. Ще одна така замальовочка з миття вікон. Хотів показати вам саме Pur Micro. Для чого я її використовую, чому вона класна. От дивіться, от у нас вікно, воно, я вже трошки підмив, але, допустимо, воно у нас брудне. Ми миємо вікно одразу ж, миємо раму, одразу отак от промиваємо. Потім беремо цю серветку і просто отак одним рухом спускаємо вниз. І тут також можемо, не обов'язково. І ця рама, вона у нас вже чиста. Бачите, вона чиста, сухенька майже. Тобто тут залишки вологи, вони не роблять розводів, немає бруду, нічого. Це все одним рухом забирається. І потім, коли ми починаємо щось стягувати там з-під рами, бачите, там немає у нас ніяких вологих залишків, тому що ми серветкою це пройшли. От такі невеличкі забруднення, які тут є у нас, ми можемо їх видалити ватою металевою, але 4 ноліка не робіть його грубше, так? От, якщо у нас є якийсь цемент, там краще дати кислоту. А так, в принципі, пройшлися все. І знову тепер беремо серветочку, проходимо. І у нас залишається чиста рама, чисте вікно сухе, там немає розводів на ньому. І це все за один раз. І мені це дуже подобається.